З приходом, очевидно, нового президента, а знаємо всі його ставлення, так би мовити, і таку так звану в лапках особливу любов до іммігрантів і до імміграційного питання. Тому що очікувати всім нам, що очікувати тим людям, які приїхали сюди? Я думаю, що це одне з таких найзлободенніших питань, яке цікавить нас сьогодні. Будь ласка.
Так, насправді ви не перша вже, хто задає це запитання за декілька останніх днів.
Так.
Дуже багато ми отримуємо дзвінків. Наш офіс буквально наступний день після виборів був просто бум із дзвінками на рахунок прогнозів, на рахунок того, чого чекати, до чого готуватися. Ну, звичайно, ми можемо з вами просто поспілкуватися у такому відкритому діалозі. Ніхто з нас не знає, що буде.
Так.
Ми можемо тільки здогадуватися або думати, спираючись на практику того, що було колись, і наше знання цієї адміністрації, яка прийде.
Абсолютно так. Ну, логіку мислення, мабуть, якийсь досвід і так далі.
Так, логіку мислення. Тому, ну, я думаю, що в першу чергу не потрібно панікувати, тому що, що би не було, ну, ми до всього підготуємося, і на все можна знайти якийсь вихід, і на все може бути своє рішення.
Угу. Угу. Угу.
Я була досить оптимістично настроєна навіть із новинами про перемогу Трампа.
Угу.
Мені здається, що в першу чергу ми маємо звертати увагу не на те, яка тут адміністрація, якщо ми говоримо про українців, а про те, яка ситуація зараз в Україні.
Угу.
Тобто, на мою думку, якщо в Україні будуть продовжуватися воєнні дії, якщо там ситуація не буде мінятися радикально найближчим часом, то адміністрація, напевно, що не буде приймати жодних заходів тут для того, щоб по-іншому відноситись до українців чи припиняти певні програми.
Угу. Угу.
Тому корінь там, а не тут.
Ну, безумовно.
Якщо нова адміністрація якимось чином долучиться до того, щоб завершити війну в Україні, до того, щоб припинити ці військові дії, тоді, звичайно, воно як ефект доміно покличе за собою те, що тут будуть програми або припинені, або призупинені, або взагалі відмінені.
Угу. Угу.
Це моя логіка, я бачу це таким чином.
Угу. Угу.
Так як Україна все одно знаходиться в стані війни, і є дуже багато країн, які, на жаль, десятками років знаходяться в подібній ситуації, їх громадяни, вихідці з тих країн живуть в Сполучених Штатах всі ці роки, маючи той самий TPS, і помінялися адміністрації вже неодноразово.
Угу.
І, звичайно, навколо того була спекуляція, але факт залишається фактом. Доки людям небезпечно повертатися в їх країну, уряд Сполучених Штатів буде виконувати свої декларації на рахунок того, що вони будуть захищати українців в даному випадку, для того, що вони будуть їм надавати можливість тут залишатися.
Угу.
Тому будемо спостерігати за ситуацією на міжнародній арені, за тим, що відбувається в Україні, і це за собою потягне певні зміни тут. Наразі особливих Змін немає в продовженні паролів чи в подачі на TPS. Я не думаю, що ми будемо бачити щось радикально інакше найближчі місяці. Відомо, що програма U4U, тобто яка далі працює, нові подачі, зараз трошки призупинені. Звичайно, що ніякої офіційної інформації про призупинення U4U не було. Це те, що ми бачимо на практиці, і десь прив'язуємо це також до виборів і до цієї напруженої ситуації, яка відбувалась.
Угу.
Однак програма далі працює, заявки приймаються і висять на розгляді.